Вітаю, друзі! 17 жовтня з вами Валерій Клочок, президент України Володимир Зеленський, заявив, що Дональд Трамп підтримує ядерний статус України. Принаймні, такі висновки можна зробити з попередньої зустрічі Трампа та Зеленського, яка відбулася наприкінці вересня, тому що може бути і ще не одна, навіть зустріч у Трампа високі шанси стати президентом США, І сьогодні Зеленський фактично йому зробив такий пас підіграв. Я, власне, так бачу заяву Зеленського про те, що він спілкуючись із Дональдом Трампом, сказав, що або ми відновимо ядерний статус, або нас приймуть до НАТО. Ну і Трамп йому відповів: у вас справедливі аргументи. Так переказав слова Трампа Володимир Зеленський сьогодні на прес-конференції після засідання Європейської Ради. Він говорив не лише про це, зараз я вам про це все, друзі, розповім. Тому, будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь. У нас вже тут 180 тисяч. Ви просто супер класні. Я вам дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу. пишете коментарі, справедливі, критичні. Я максимально намагаюся їх читати. Повірте, мені вони дуже цікаві. І ваші вподобайки я також помічаю. І мені приємно, що їх тут тисячі, десятки тисяч, навіть сотні тисяч. А це означає, що ми робимо з вами разом правильну, благородну справу, всі розумне. Правдиве, це найголовніше, тому долучайте своїх знайомих до нашої платформи. Ну а тепер до суті сьогодні Володимир Зеленський був з візитом, і точніше, що й далі перебуває у Брюсселі. Він нині, от в цей момент, коли я вам записую відео, закінчив зустріч із генсеком НАТО Марком Рюте. А перед цим він був на саміті ЄС на засіданні Європейської ради. Де представляв план перемоги, і сьогодні це є таким наративом українським порядком денним, загалом у світі і в західній пресі. Попри те, що до цього плану є чимало зауважень, я ще раз наголошую, і в мене вони є, але він амбітний, і це нам найголовніше зараз він амбіційний, він до певної міри інтригуючий, і також скажу, мабуть, до певної міри він схожий на авантюру. Але нам зараз вона потрібна. Пояснюю, чому. Сьогодні президент України Володимир Зеленський на прес-конференції у Брюсселі згадав Будапештський меморандум. Про нього ми вже багато говорили. Це документ, який знають всі українці, його дуже неправильно багато трактує, тому що це меморандум, це не договір. Але ми можемо апелювати до нього, звісно, і це справедливо було б, аби, наприклад, країни-підписанти його, до яких ходять і США, і Велика Британія. Ну, про ці я мовчу. Вони виконували свої зобов'язання щодо забезпечення суверенітету і недоторканності України. Цього вони не роблять. Мій Зеленський їм сказав: ну якщо ви не виконуєте ці функції, це ж ви нас вмовили свого часу позбутися ядерної зброї. Ну, тоді нам залишається лише одне. Якщо ви нас не берете до НАТО, то, мабуть, нам доведеться відновлювати ядерну програму, відновлювати е, запаси ядерної зброї. Ну, пряма мова е, звучить його наступним чином. Він дії озвучив цю тезу у бесіді із Дональдом Трампом. Поточнюю, у нас виходить так, який же вихід, або в Україні буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист, або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієвих альянсів, розповів глава держави. Він додав, країни НАТО сьогодні не воюють, ну насправді вони не воюють. Тому Україна обирає НАТО, а не ядерну зброю. Логічно, але поки що до НАТО нас не беруть і фактично в один голос. Усі члени альянсу, ну принаймні ті, які сьогодні публічно дискутували це питання, сказали: ви будете в НАТО, але точно не зараз, поки війна не закінчиться, ну шансів фактично немає ніяких. Ну відтак залишається один вихід. Дійсно, повертатися до ядерної програми. Те, що Зеленський уточнює, що він говорив ці слова. Коли спілкувався з Дональдом Трампом, і я не маю сумніву, що він озвучував ці тези у спілкуванні з іншими високопосадовцями і набагато раніше. Але згадка саме про Дональда Трампа це сьогодні такий жест вічливості. Прихильності до можливого переможця на виборах 5 листопада. Я вважаю це правильно, тому що незалежно від того, як я відношусь до Трампа, як ми до нього відносимося. Але він сьогодні має великий шанс стати президентом Сполучених Штатів Америки. Я далекий від думки про те, що він нам дуже багато допомагатиме, сприятиме там, відновленню ядерного статусу і так далі. Він, як стане президентом, буде трішки не той, але нині дуже важливо залучитися. Підтримкою і прихильністю команди Трампа принаймні спробувати повернути її, тому що у нас відносини з ним не дуже добрі. Відтак розцінюю цей пас Трампу як дуже правильний, і він говорить: Зеленський має на увазі. Я вважаю, що мене почув Дональд Трамп. Він сказав: у вас справедливі аргументи. Ну, загалом то так, тому що країни НАТО не воюють, ми воюємо за них. Або ви нам даєте системи стримування ворога, допомагаєте нам вибивати з усіх територій. Ну або ж ми розробляємо ядерну програму. Друзі, я чудово розумію, що це надто непросто. Уже прилетіли заяви з офісу президента. Ну, от зокрема, чому вони виникли? Тому що в західній пресі підняли дуже серйозно цю хвилю. Видані більд написали, що Україна всерйоз планує відновити ядерний арсенал впродовж двох-трьох тижнів. Я не знаю, чи можемо ми зробити за 2-3 тижні ядерну зброю, можливо, і можемо, але умовою такої швидкої реалізації цього проекту може бути наступ на Київ, пишуть у виданні Більд. І ми, мовляв, після цього будемо готові, якщо побачимо, що Путін буде наступати на Київ. Це все інформація висмоктана з пальця. Маю на увазі, що ми за 2-3 тижні можемо вже зробити ядерну зброю, бо вже навіть такі меми гуляють сьогодні у соціальній мережі. І в Офісі президента зробили заяву, спростували такі наміри. Ніхто не збирається зараз розробляти ядерну зброю. Так питання не стоїть. Але президент України Володимир Зеленський говорить, що він цього фактично не виключає. Тому я думаю, що за цією історією варто посвяткувати. Риторика на Заході суттєво змінюється. Ну, до прикладу. Сьогодні Зеленський зустрівся з нашим улюбленим, вибачте, в лапках прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, привітався з ним. Ну, до речі, нормально привіталися, не сперечалися, не сварилися, не спілкувалися дуже довго. І після цього, чи до того, чи в процесі, ну це не настільки важливо, Орбан зробив заяву, що план, який Зеленський представляв у Верховній Раді, викликав у нього жах, і він говорить про Намір просувати ідею переговорів Європейського Союзу та Росії про припинення війни Росії проти України. Ну він свого часу вже займався такою ініціативою. Обіцяв нам якісь супернові ідеї, але схоже, що заяви Зеленського і України, рахуйте, вони посіяли хаос голови Орбана, і він зараз говорить: о, о, ні, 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 стоп, стоп, Росія має розмовляти з цілим європейським союзом. Направду скажу, що ініціативи від членів. Європейського Союзу, очільників країн-членів ЄС, лунають щодо переговорного треку. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, буквально вчора коментував свою ідею переговорити з Путіним телефоном і сказав: Так, я готовий для того, щоб долучити Росію до саміту миру, який буде проходити ну, десь колись, можливо, в кінці листопада, можливо, на початку грудня, дата поки що не зрозуміла і відкрита. Також, до прикладу, Прихильно висловилися щодо плану миру Зеленського і взагалі наших ініціатив і Шведи. Зокрема, міністр оборони Швеції Пол Йонсон сказав, що він підтримує план перемоги, майбутнє наше членство в НАТО, але говорить, що поки що не на часі говорити про повноправне членство і повноцінне в альянсі, оскільки Україна перебуває в стані війни. А от план перемоги наголошує Йонсон сьогодні ввечері будуть обговорювати на зустрічі у Брюсселі. Я більш ніж переконаний, що ця зустріч буде закрита. Будуть говорити за зачиненими дверима, будуть говорити відверто. І це відбувається напередодні візиту Джозефа Байдена до Берліна. Бо завтра до Берліна прилітає Джозеф Байден. Тому слідкуйте за хронологією, друзі, дуже показовою. Середа, 16-те представлення плану перемоги в парламенті. Сьогодні представлення його перед. Міністрами оборони країн-членів НАТО, бо я вам на початку відео сказав, що щойно закінчилася зустріч Марка Рюте, генсека НАТО і Зеленського. У Брюсселі це вже третя зустріч з моменту призначення Марка Рюте на цю посаду. Це дуже показово, тобто нас не виганяють, нас приймають, і це вже як мінімум немало. Марк Рюте також сказав, що він бачить нас у НАТО. Точно ми там будемо. Але Сроки не назвав і говорить, що ну, Україна точно може бути в НАТО, вона буде в НАТО 33, ї а можливо, 34-ї країни, можливо, хтось поперед нас буде. Він натякає на те, що простого руху до Північно-Атлантичного альянсу в Україні не буде. Поки що НАТО не готове нас прийняти до себе поза процедурою. І це відкриває широке поле для дискусії про те, в якому альянсі може бути Україна. Я вже про це говорив неодноразово, але друзі, повірте, дискусія з цього приводу на Заході ведеться. І не ставила так легковажно до ідей створення якихось інших військово-політичних блоків. В межах альянсу або на базі альянсу, але це не зовсім має на увазі але це не зовсім буде НАТО. Такі приклади вже є в сучасній історії 21-го сторіччя. Також прихильно до плану перемоги і висловився міністр оборони Естонії Хано Певкур на прес-конференції в Брюсселі. Він сказав: Я сподіваюся, що план перемоги буде втілений не лише на папері, а й у реальних діях. Ну, звичайно, Естонія, яка фактично зараз одна із перших під ударом росіян, вона буде говорити, це треба робити, поляки будуть це говорити. Литва, Латвія, це будуть також говорити, румуни-болгари. Ну, можливо, там Орман буде висловлюватися, що ні, ні, там цього не треба робити, так як він сказав вище. Але країни Східної Європи це фактично наші партнери, і вони мають бути нашими союзниками, не обов'язково в рамках НАТО. Багато що залежить від Джозефа Байдена. Який завтра буде в Берліні, і це якраз сьогодні відбувається, друзі, ця вся історія це підготовка Україною підґрунтя для візиту Байдена до Європи. Байден буде все-таки зустрічатися з Кіром Стармером, з Мануелем Макроном, ну Шольцем, звичайно, можливо, там буде Зеленський. Я вам скажу не виключаю цього, враховуючи те, що ми отримали запрошення і на саміт НАТО нині, і також на саміт Європейського Союзу, і дали можливість поспілкуватися із усіма лідерами країн, враховуючи те, що я як говорив і нині говорю, скасування засідання Рамштайну. Раніше, в період, коли там вирував ураган Мільт, було обумовлено швидше не саме цим ураганом, це був як привід, а політичними моментами. То сьогодні вбачаю дуже правильним зухвалий амбітний тиск України на наших партнерів для того, щоб вони змінювали позицію свою. Ну низ України можна і не переконувати, як то країни Балтії чи Східної Європи, а й також позицію Сполучених Штатів Америки. Нічого у світі не буває неможливо. Але говорив, говорю і буду говорити. Треба і в себе наводити лад, тому що багато в чому успіх на зовнішній арені залежить від того, наскільки ефективним є державне управління всередині України, а з цим проблем ну просто не початий край. Я ще, до речі, на цьому зупинюся. Це стосується історії із інвалідами-прокурорами на Хмельниччині. У ну, нас зараз ще кілька новин, які стосуються війни, і її наслідків уже катастрофічних. Росія все таки має намір залучити близько 10 тисяч солдат з північної Кореї до війни проти України. Про це заявив Сьогодні Зеленський також під час прес-конференції в Брюсселі. Поки що, наші західні партнери цього не бачать, не чують, не коментують, побоюються саме цієї. Теми, тому що вона в їхньому розумінні не верифікована. Вони ще не бачать попереду себе північнокорейських солдат. Вони хочуть, щоб уже вони були фотографії, відео, докази і таке інше. Ну так працює європейська бюрократія, але на жаль, це буде, хоча розвідки точно володіють інформацією. І також щодо наслідків екологічних катастроф через війну, вона не одна і буде, на жаль, не одна. Каховська дамба підірвана, то лише були квіточки. Сьогодні у виданні Політіко повідомляють про те, що їхні експерти, журналісти разом із групою «Соуш Material проводили розслідування, з'ясували, що за останні кілька років почастішили випадки виливу нафти із танкерів, які перевозять російське «це чорне золото, за яке росіяни отримують багато грошей і фінансують війну. За 100 кілометрів від узбережжя Шотландії. Помітили темну пляму, яка згідно з аналізом належала російському тіонівому танкеру Іннова, який перевозив 1 мільйон барелів нафти. Але Інова, друзі, це лише одне із багатьох суден, десятків, а то й сотень, які обслуговують. Потреба Росії в експорті її нафти на світові ринки. До речі, пляма, про яку я вам щойно сказав, вона дуже-дуже довга, вона простягається на десятки кілометрів. Експерти попереджають, що такі судна через те, що вони не своєчасно технічно обслуговуються, не мають страхування, не дотримуються міжнародних стандартів безпеки, вони несуть серйозну екологічну загрозу всій планеті без перебільшення. Певні дії. Впроваджується по відношенню до таких тіньових танкерів, і це тема не нова. Ну, до прикладу, сьогодні, 17 жовтня, Велика Британія запровадила найбільший пакет санкцій проти тіньового флоту нафтових танків Росії. Ну, так пишуть, вони повідомляють про те, що обмежили 18 танкерів та 4 газовози. Це багато. Скільки всього танкерів таких у Росії, завдячуючи яким вона отримує до 200 мільярдів доларів до свого бюджету? Ну, звісно, не лише вони перевозять нафту танкерами, вони качають її нафтопроводом, тому числі через територію України, на превеликий жаль. Так от, Росія 24-го року залучила 74 нових, ну вони не зовсім нові, але тобто, ну, інших тіньових танкери до обслуговування експортних постачань сирої нафти. А загалом із жовтня 2023 року, це парадоксальна річ, до кінця червня 2024 року. США запровадили санкції щодо 34 російських тіньових танкерів, Велика Британія, вслухайтесь, 12, Європейський Союз 11. При цьому під перехресними санкціями США та ЄС перебуває 5 суден ЄС та Великої Британії. Отже, санкції однієї або декілька юрисдикцій запроваджено щодо 49 тіньових нафтових танк танкерів, але це ну ніяк не заважає Росії вивозити нафту і далі. І вона в 2024 році отримує максимально великі прибутки від продажу нафти, що, як на мене, вказує на неефективні санкційні політики, але й недооцінювати її також не можна. Ви певне вже добре знаєте, що Китай допомагає Росії виготовляти також і безпілотники. Сьогодні американський мінфін 17 жовтня оголосив про запровадження санкцій проти трьох юридичних та однієї фізичної особи з Китаю, які причетні до виробництва ударних далекобійних дронів. Гарпія для армії Російської Федерації. Всього-навсього три компанії, юридичні, одна фізична особа. Але, ну, я ж, мабуть, вам не відкрию секрет, що там проживає понад мільярд китайців. Тому там відкрити ще десяток другої компанії абсолютно не проблема. Запитання, чому? Ну, воно більш ніж очевидне і на поверхні, тому що Сполучені Штати Америки все-таки намагаються сьогодні відновити діалог з Китаєм. Китай також цього прагне, і торгові війни, і санкційна політика ну доволі обмежені. Страждаємо. Ми від цього однозначно. Я дуже сподіваюся, звичайно, що ми знайдемо аргументи переконати наших західних партнерів у тому, щоб вони дослухались до пропозиції, які сьогодні йдуть від України в частині передачі більшої кількості зброї. Санкційних обмежень біждієвих і інших е, заходів, які необхідні для того, щоб Росія зменшила, хоча б як мінімум, зменшила спроможності воювати проти нас. Ну, принаймні, дивлюсь оптимістично. А тепер, друзі, до подій в Україні. Я торкнуся історії із хмельницькими прокурорами, які у нас стали інвалідами. Вони стали інвалідами давно. Судній керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник підтвердив наявність у нього інвалідності, але заперечив інформацію журналістів. Зокрема, про це писав Юрій Бутусов, що він отримав її незаконним шляхом. Виявляється, каже він: особисто я маю проблеми зі здоров'ям, у 2005 році отримав травму на робочому місці, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Мені складно вам прокоментувати це, бо вже жартують у ЗМІ, що прокурор отримав інвалідність під час вичитки документів. Але схоже саме на це. І сьогодні Генеральний прокурор Андрій Костін звільнив за власним бажанням керівника Хмельницької обласної прокуратури Олексія Олійника. Ну, там почалося службове розслідування, і він написав заяву, Костін підписав йому і все. На правдикий жар. У нас найбільше покарання це звільнення. Так було дуже хочеться, щоб так не залишалося надалі. І ще на завершення вам одна, я думаю, цікава новина буде, ну принаймні для Ізраїлю вона і приємна. Армія оборони Ізраїлю заявила, що є висока ймовірність того, що одним із убитих 16 жовтня терористів в Газі є лідер Хамас Яйха Сінвар. Якщо це підтвердиться, то там ситуація ну, дещо зміниться. Не можу сказати, що кардинально знайдеться новий ватажок. Але кожного разу наступний ватажок, думаючи йому очолювати терористичну групу, оскільки другого дня він може бути знищений. Нам теж так було б варто робити. Але достати до бункера Путіна не так просто. Ну і фігура він дещо іншого масштабу, аніж лідер Хамас. На жаль. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, коментуйте, поширюйте відео. Друзям, дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Повірте, намагаюся робити максимально якісний, лаконічний і доступний для вас контент. І сам, і разом зі своїми колегами. Тому подяка найкраще від вас це здійснено коментарі, вподобайки і запрошення ваших знайомих долучатися до цього каналу. Дякую, що були, підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю ціную, і і не перемикайтесь, все буде Україна!